Всі ось ці люди, котрі там навіть в часи там ГУЛАГу туди були заслані, вони ж багато хто там залишилися жити. І справа в тому, що молодь як така звідти тікає, але коли ось ця система, коли люди бідні, і вони там залишилися на всіх тих просторах, вони нікуди не можуть подітися. І те, що ти розповідаєш про ці тисячі кілометрів, це ж переміщення звичайного якогось огірка чи помідора, це ж додаткова амортизація, це додаткова енергозатратність на це все. І фактично, вся ця система, котра збудована за радянської доби була, от вона поступово занепадає, викачуються ці ресурси, котрі є, якимось там чином. Але підтримувати там, да, певний рівень споживання фактично неможливо, тому що потрібно з центра туди перерозподіляти додаткові ресурси. І ось ця бідність, вона фактично єдина, що там, да, стримує ось цю якусь ще маржу, з котрої все це видобувається. Але навіть щоб зараз ж росіяни починають знову говорити, що нам потрібно там якісь ці простори освоювати і тому подібне. І тут я не знаю навіть, чи вони фактично ледве не самі знаходяться в міфові, тому що Солженіцин там і багато ж їхніх ось цих там Дугін та інші ідеологи, вони ж там описують, що Росія — це ж якраз ці азійські простори, це Сибір, там ось ця сила Сибірі, оці всі різноманітні міфи. Хоча, якщо поглянути раціонально, їхнє населення, все це там на Далекому Сході, воно мусило було б сконцентроване бути десь ось тут на півдні, вздовж кордонів їх там з Казахстаном, там з Центральною Азією.